Після народження першого сина життя змінилося тільки в кращу сторону. Віднині нас троє, і ми всі свої відпочинки влаштовували так, щоб і наш син був разом з нами. Через три роки в нас народився ще один син. В наших стосунках нічого не змінилося. Ми кохали одне одного, неначе при перших зустрічах, та й сини не давали сумувати. Коли старшому виповнилося одинадцять років, а молодшому вісім, мені здавалося, що наше тихе сімейне щастя якось притерлося. Немає тієї радості, все стало таким закономірним і нецікавим. Хочеться чогось нового, емоцій, хвилювань. Напевно, такі відчуття появилися, коли я познайомився з Кірою, молодою особою, яка не поспішала заміж. І те, що я одружений, її зовсім не хвилювало. А навпаки, неначе якийсь бісик вселявся в неї. Я дивився на ту дівчину і здавався сам собі молодим, сповненим сил та надій. Ми зустрічалися півроку, а моя дружина нічого не запідозрила. Інколи говорила, що ми якось віддалилися, потрібно більше бувати разом та знайти альтернативу для зацікавлення. Я погоджувався, але ніяких заходів не вживав. Мені й так добре жилося. Чим далі, тим менше мені хотілося приходити додому, до дружини та дітей. Вони на той час здавалися мені такими нецікавими, що зранку я швиденько поспішав на роботу, а потім на зустріч із Кірою. Не знаю, скільки б так продовжувалося, але одного разу Віка побачила мене з коханкою. Ми з Кірою, як завжди, прогулювалися парком в тій частині, куди мої домашні жодного разу не ходили. Що там робила Віка, я гадки не маю. Але коли я відчув на собі погляд, повернувся, а дружина дивиться на нас широко відкритими очима. Мовчки повернулася та пішла. Вдома мене чекали валізи з моїми речами і одне запитання від дружини. Чому? Тому що вона молода і весела, а з тобою я відчуваю себе старим, сказав я і пішов. Йшов я назустріч новому життю, не думаючи про дружину та дітей. Вони залишились там, позаду. А попереду мене чекало радісне життя з Кірою. Вона відчинила двері і здивовано дивилась на мене та на валізи. Я з радістю повідомив, що віднині ми будемо разом. Ні, ти що? Говорила Кіра, повертайся до дружини. Заміж за тебе я не піду. Та й не говорили ми з тобою про це. Мене влаштовували побачення, а не більше. Так що, якщо щось більше хочеш, то не зі мною. Пробач. Кіра зачинила двері, а я стояв і не міг повірити, що сам своїми ж руками я зламав гарне, спокійне та щасливе життя з дружиною і синами. Знаю, Віка мені не пробачить, але куди мені йти і що робити?